Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Алло, мам?
Да. Що там, Паш?
Привіт, мам, в тебе є лишня хвилинка?
Алло, я тебе люблю.
Ой, дякую, я тебе люблю. Сильно-сильно.
Алло, мам, привіт.
Кажи, кажи.
Ти не зайнята дуже?
Ну, занята.
Я хотіла сказати, що я тебе люблю, ти у мене найкраща мама. І дякую тобі за те, що ти мене.
Занята.
Мама, я хочу тобі дуже подякувати за все, за те, що ти мене виростила, за твої поради добрі, які ти мені завжди даєш.
Мам, я тебе дуже сильно кохаю. Дякую тобі за те, що ти мене виховала. Ти найкраща мама у світі.
Я тебе дуже сильно люблю.
Моя зіронька. Дякую тобі, велике дякую.
Багато віршів, багато пісень про неї. І кожен свій день не бачила б я без неї. Не знала адрес, маршрутів доріг без неї. І квітка в снігу, і слово люблю про неї. Подзвони до мами, подзвони, своїм голосом її ти обійми. Розкажи все мамі, розкажи, розкажи, як любиш ти, подзвони, подзвони до мами, подзвони, обійми, обійми, маму обійми. Біжить час, як вода, ще вчора я була така мала, і своя вже сім'я, та так ніхто не любить, як вона. Клопоти, робота, турботи й діти, завжди немає часу вам подзвонити. Подзвони до мами, подзвони, своїм голосом її ти обійми. Розкажи все мамі, розкажи, розкажи, як любиш ти, подзвони, подзвони до мами, подзвони, обійми, обійми, маму обійми.